Вогник, вогник, жарко, жарко, гу-гу-гу.
Піу.
За Зеленського!
А тепер запам'ятайте, ви всі гамно. Тільки я один красунчик. Бляха муха. А оце взагалі негр, бляха, я зараз расиста покличу. Поняли ви? Гамняні дві вареники. Я йду бульбу копати. Хто зі мною, заплачу 20 гривень. Бляха муха.
Шмеля, шмеля.
Ти зі мною тоді пиу.
Ай.
Ліво вправо, ліво вправо, ліво вправо, ліво вправо.
О, великий Зелебоба!
Так, дивіться, який контрнаступ. Наш червоний петушара підходить до синього петушара ззаді, такий пиу-пиу-пиу. Далі пау, пау, пау. Я бульбу посадив! Ліво вправо, ліво вправо, ліво вправо. Не топчіть мою бульбу! Ах ти гніда, на тобі! Я тут зібрав всіх тих людей, які мені затоптали бульбу. Ви поняли, так робити не можна, а? О, великий Зелебоба, без тебя нам будет плохо, а не буде Зелебоби, то не буде перемоги.